Із Варшави пише лист Микола дружині. Розкажи мені, кохана, що там в Україні? Чи сумуєте за мною, а чи ллєте сльози? Та повідай, що з війною. Які там прогнози? Чи приймаються у Раді хоч якісь закони, та коли відкриють країні кордони? Що на фронті напиши, що кажуть пророки, бо страждаю тут у Польщі вже чотири роки. Через тиждень прийшов лист йому з України. Геть тонесенький, та видно, що почерк дружини. Не хвилюйся, Миколику, хороші прогнози. В Україні для життя жодної загрози. І закони приймаються регулярно в Раді. В нас, Миколо, тут давно все у шоколаді. Ти за фронт теж не печись, чого нервувати? Нас он в чергах всі стоять, аби воювати. За тобою ми сумуєм, що ж гріха таїти? Особливо сльози ллють усі твої діти. Ось найменшенький зробив свої перші кроки, йому Колику на днях буде вже два роки. Дочитав Микола лист, довольний собою. Непогано справляються й без нього з війною. А це ж треба такий хист, так йому уміти, щоб без нього в його жінки народились діти.